Волинські шашки. Чи знають любителі шашок, що на волинських землях колись грали <clears throat> шашки 64, які принципово відрізняються від класичних російських шашок? <clears throat> Це теж невідома сторінка в історії українських шашок, тому що вона ніде не описана і ніде про неї не відомо. Про неї 124 роки тому назад написав Бодянський у своєму журналі «Шашки». Працюючи з матеріалами по розвитку шашок в Україні, я подивився, що у 54-му номері журнала «Шашки», який видавався в Києві, є дуже цікавий матеріал. Я вам його зараз, копію цього матеріалу, представляю. Автор пише, що Пархоменко з Комаричі, це десь Брянська область або друга область Росії, повідомляє нам, що він узнав, що у Волинській губернії розвинута слідуюча разновидність шашечної гри. Тобто вживається слово «розвинута», що дає підстави і свідчення, що цей варіант шашкової гри був популярний в цій місцевості. Значить, дивіться сюди. Тут описується принцип ігри. Ви це можете прочитати, зупинити і прочитати. І тут є одна партія, як грав Пархоменко ще з кимось. Пархоменко грав білими. І я її просто відновив для того, щоб показати принципи гри волинських шашок. Волинські шашки назва умовна, вона ніде не зустрічається. Значить, Волинська губернія – це її карта. Колись вона об'єднувала багато областей. І принцип гри був простий. Використовувалася шашківниця в 64 клітки і використовувалося стандартно 12 ігрових шашок. Гра складалася з двох етапів. Перший – розкладання шашок, другий етап – сама гра.
Тобто перша відмінність волинських шашок заключається в тому, що суперники сідають не за дошку, де вже розставлені 12 шашок, а суперники своїми ходами по одній шашці розставляють їх на шашківниці і стараються побудувати лінію із 5 шашок в будь-якому напрямку, по горизонталі, по вертикалі, по діагоналі вліво, по діагоналі вправо. І коли їм вдається побудувати 5 шашок в одну лінію, тобто одну лінію із 5 шашок, тоді в них появляється право збити або зняти шашку суперника, любу, яку вони мають бажання, або яка заважає їм, або не дає можливість супернику побудувати лінію з 5 шашок. На другому етапі вже шашки ходять звично, як і ми ходимо в російських шашках, але тільки на одну клітинку або на вільну клітинку суміжну, і причому в будь-якому напрямку. <clears throat> В цих шашках нема дамок, тут всі шашки мають одинаковий статус, і тому гра має свою таку специфіку. Давайте дивимося перший етап. <clears throat> Розкладання шашок. Це 12 ходів, суперники розкладають шашки. Ну, тут я просто переписав з оригінала. Ви можете це перевірити. Отак, ход за ходом. На дошці білі 10-м ходом, поставивши на F5, побудували лінію і знімають одну шашку з поля F6. 10-м ходом чорні відновлюють свою шашку на F6. Тобто із своїх 12 вони ще ставлять на F6. Далі, от на 12-му ході завершується перший етап. Шашки розкладені. Білі вже одну лінію побудували і одну шашку зняли. Тобто у білих 12 фігур шашок, у чорних 11 фігур. Далі вже йде гра. Я повторююся, шашки ходять на любу суміжну лінію. Бачите, от шашка чорна А6 може ходити на А7, А5, Б6, Б7.
І суперники зараз грають на те, щоб побудувати прямі лінії. От ми бачимо тут, вимальовується така картина, що білим легше побудувати лінію сюди. А1, Б2, Б3. Треба просто пересунути ці дві шашки по одному ходу. У червоних або у чорних є можливість побудувати тут за два ходи вже побудувати лінію. Давайте подивимося, як просувається ця гра. От шашки ходять на одну вільну суміжну клітинку. Тепер чорні скористалися цим і своїм п'ятим ходом на другому етапі вони поставили шашку F2, G1 і збудували лінію. І ми бачимо, що у них появилася можливість прибрати цю шашку. Право у них є, вони прибирають. І, скоріше всього, слідуючим ходом або цим, або цим збудують іще одну лінію. Так воно і відбувається. Своїм п'ятим ходом вони йдуть F6, G6 і будують ще одну лінію. І знімають шашки, які рухалися для створення цієї лінії. Бачите, білим завадив один хід. Не хватало їм одного хода, щоби побудувати лінію. Партія йде далі. І тут склалася така ситуація, що чорні зробили помилку. У них була можливість завадити, тому що був ход Е4, F6, і чорні могли завадити ходом F5 на Е5, щоб не було збудована лінія, тому що цю шашку вже прибрали. Але чорні сходили G5, H5 і відкрили можливість білим ходом Е4, Е5 створити лінію. Так воно і сталося. Бачите, помилка чорних, я тут так і написав, що помилка чорних привела до того, що вони сходили ходом Е4, Е5 і зробили лінію. Забрали шашку G3. Тобто вони зробили так, що для побудови тепер нової лінії треба обходити п'ятьма ходами або раз, два, три, чотири, щоб побудувати. І то ця шашка може в будь-який момент закрити, і лінія не буде побудована. Ну, далі за ходом гри ви можете прослідкувати по тут розписаним ходам. І білі знову побудували лінію, так як і попередню, так і тепер, і знімають шашку С2. В такій ситуації чорні здалися. <clears throat> Я відновив партію, або просто показав її, не відновив, а показав її, як вона на діаграмах виглядає. Тут не досліджені всі нюанси, тактика, стратегія в цій шашковій грі. Це відео я зробив таке ознайомче, тому що чекаю матеріали із цих областей. Надіюся, що когось це теж зацікавить, і можна буде по крупинкам зібрати і зіткати таку канву цього виду шашок, який був розвинений на теренах українських земель. Буду радий, якщо любителі шашок, які цікавляться історією розвитку шашок на українських землях, допишуть цей матеріал, скажуть, що вони знають, можливо, допоможуть мені в Житомирі, Рівному, Луцьку, Ковелі доповнити цей матеріал, можливо, історики, які досліджують свій край. І тоді ми зможемо скласти більш ясну картину, як ці шашки гралися і в яких місцевостях вони були популярні. На цьому все. Буду чекати ваших зауважень по цій темі.